Я зараз на квартирі в Києві, яка чомусь досі не продана, хоча це трикімнатна з ось таким ремонтом і ціна сімдесят шість тисяч доларів. Ваші здогадки напишіть в коментарях, чому так може бути, вона вже тиждень у нас в рекламі. Тут вісімдесят два квадрати. Дивіться, яка простора кухня. Ви можете замітити, що тут замінені всі вікна на металопластикові, плюс замінені ось радіатори. Та й, в принципі, власники робили квартиру для себе, тому вона в гарному стані з заміненою електрикою, сантехнікою і так далі. По санвузлам у нас роздільний, можете ще побачити, що також у нас є додатковий такий бойлер, є централізована гаряча вода, є від бойлера і ванна. Да, зрозуміло, що квартира там не супер нова, що е, буквально от вчора зробили ремонт сучасний, але це повністю житлова квартира, заїхати і жити, плюс помітно, що у нас замінені всі вікна, плюс у нас кондиціонери, плюс у нас класне планування, три окремі кімнати, два великих засклених балкона. На таких балконах можна ще цілий кабінет зробити. До речі, ця квартира без комісії, як і, в принципі, всі наші квартири без комісії. В телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, там знайдете для себе все, що завгодно. І дивіться, які тут ще дві кімнати. Да, і вона чомусь досі не продана. Ось у нас перша кімната, нема ніяких у нас прохідних, знову величезний засклений балкон, ось така вхідна група, і у нас друга кімната. По локації це у нас Закревського, Троєщина, перший поверх, утеплений, і ось така ціна. Що думаєте, чому не купують? Пишіть в коментарях ваші здогадки, ну і не забувайте, в телеграм-канал переходьте, там все без комісії шукайте.